Вітаю всіх любителів актуального і не дуже заліза. І по початку відео ви вже могли зрозуміти, що я попався на китайську вудочку підлих китайців і придбав ніщо інше, як аналог ай сім тридцять сім сімдесят під назвою Зеон E три дванадцять тридцять ві два. Чому ж я вирішив придбати цей побитий життям камінчик, котрий дістали, певно, з самих глибоких закутків якогось серверу під Пекіном? Це довга історія про несподівані та неймовірні пригоди. Коротше, друг мені підігнав мамку на шістдесят першому чіпсеті за те, що допоміг йому оновити його збірку. Ну і маючи ці два компоненти, я вже вирішив зібрати повноцінну збірку та продати її на місцевому O L X базарі. Тому докинемо вісім гігабайт D D R три пам'яті на частоті тисяча шістсот, джі ті екс шістсот шістдесят з попереднього відео. І от на етапі охолодження виникла проблема. Спочатку сюди мав йти такий шмат алюмінія зі трудуйку за сто п'ятдесят гривень, але побачені температури змусили витратити чотириста вічнозелених українських доларів на майже новий Deepcool Gammaxx двісті T. Система ж стоїть на китайському ес ес ді, на якому я б не ризикував тримати фотографії з папки Крим дві тисячі сім. Ще й об'єм сто двадцять вісім гігабайт змушує витратитись на жорсткий диск ви ді Purple. Це все діло запаковуємо в корпус фольги, на якому, певно, свині жерли і паралельно в доту грали. Що ж ми отримаємо з такого старого лайна на тисяча сто п'ятдесят п'ятому сокеті, якому вже дванадцятий рік минає? Значить, пабг Full ейч ді, поставили середнє налаштування графіки, одинадцятий Direct, хоча й відеокарта вміє в дванадцятий. І от я вкрав чи то чепирку, чи то бобік, і ми бачимо щось в районі сорока кадрів, можливо навіть більше, якщо будемо їхати не так швидко. І тут ми бачимо головну проблему, все впирається в потужності відеокарти. І скажу на майбутнє, у всіх іграх майже процесор не буде навантажений більше як на вісімдесят відсотків. І все буде впиратися в нашу джі ті екс шістсот шістдесят. Ну але вибачайте, я бідний студент без грошей, і тому в мене немає коштів, щоб придбати навіть якусь п'ятсот вісімдесят для тестів. Як ми бачимо, еф пі ес рідко коли опускається нижче тридцяти п'яти, і скоріш за все це через забиття оперативної пам'яті, оскільки у нас всього вісім гігабайт. І по цьому невеликому тесту я можу сказати, що можна спокійно грати в цю гру і займати свої топ один, а ми йдемо далі. Стара і всіма улюбленими джі ті ей п'ять, високе налаштування графіки, ті ж самі Full ейч ді. І як ми бачимо, гра скаржиться на нестачу відеопам'яті, але вона мені не мама, щоб вказувати, що робити, тому забуваємо болт і йдемо грати. І як ми бачимо, на стабільні шістдесят-шістдесят п'ять кадрів. І знову ж таки, відеокарта навантажена під сто відсотків, всі вісім потоків процесора рідко коли перевалюють за шістдесят відсотків. Зараз перевіримо, чи буде просадка. І навіть вибухи не зможуть просадити еф пі ес нижче п'ятдесяти п'яти, тому це можна дуже спокійно і комфортно грати. От зараз ще кількох поліцейських б'ю і зможемо переходити далі.
Far Cry п'ять, низьке налаштування графіки, і навіть при таких параметрах нам не вистачає відеопам'яті. Ну але знову ж таки, хто нам заборонить це пограти? От ми бачимо перші просадки нижче двадцяти кадрів, але в принципі при сильному бажанні, думаю, можна навіть пройти цю гру в тридцять кадрів, оскільки такі просадки лише поки прогружається місцевість. І от я вже дістався землі і постріляю трохи з гранатомета, щоб побачити, чи будуть ще такі просадки. Ну і як ми бачимо, стабільні тридцять плюс кадрів. Тому ще один постріл і переходимо далі. Ну і остання гра у черзі — симулятор літніх канікул в селі, версія двадцять другого року. Знову ж ті самі Full ейч ді та середнє налаштування графіки. І от я вже роз'їжджаю на місцевих аграрних територіях в сорок п'ять плюс еф пі ес. І як ми бачимо, тут взагалі немає жодних падінь фреймтайма. От я певно і розкрив секрет того, як люди можуть сидіти по вісім більше годин на тих полях. Напевно, коли ти починаєш працювати на полі, навколо тебе теж з'являються невидимі стінки, які не зникнуть, поки ти не прополиш всю бульбу чи пшеницю. Ну і можна спокійно грати в цю гру, полоти там, збирати свої плантації і займатися всяким іншим аграрним непотрібством. Що ж можна підсумувати? Хоча ця збірка і не має майбутнього, проте дозволяє погратися у всякі онлайн ем ем о ар пі джі стрілялки на низько-середніх налаштуваннях з більш-менш комфортним еф пі есом. Чи став би я рекомендувати збирати такий ПК з нуля? Звісно ж ні. Краще вже підзбирати шекелів та купити щось на ем чотири сокеті і радіти життю, а не страждати на старому залізі. Тому грайте, розвивайтесь і головне, продавайте. Всім вдалого тижня і прощавайте!